Свято краси, грації та таланту влаштували організатори конкурсу «Міс Рівненщина». Представили тридцять цьогорічних півфіналісток.
Чому ми в цьому році вирішили відібрати тридцятку? Для того, щоб спочатку подивитися їхні таланти, подивитися краще, трошки ближче їх відзна... пізнати, і тоді ми зрозуміли, що двадцятка буде вибрана все-таки якісніше, краще.
Родзинкою та інтригою цьогорічного конкурсу, кажуть організатори, є те, що боротимуться за корону та звання «Міс Рівненщина дві тисячі одинадцять» представниці чи не усіх районів області.
На відміну від попередніх років, в цьому році майже кожен район Рівненської області буде представлений гідною дівчиною. Якщо, можливо, з кожним роком зростає довіра до нашого конкурсу, дівчата вже не так бояться і приїжджають, і приймають участь у цьому конкурсі.
Десять дівчат з тридцяти вчора залишили перегони за головним призом. Утім, і організатори, і головне, самі красуні впевнені, що вже перемогли, адже не побоялися взяти участь у конкурсі.
Наша все-таки перша задача – це надати шанс дітям, дівчатам, які дійсно нічого не вміють, не знають, але дати їм шанс спробувати себе в цьому руслі.
Для себе я вже, повторююсь, переможниця. Мені дуже цікаво приймати участь в цьому конкурсі. Я отримала дуже велике задоволення. Звичайно, розраховую на перемогу. Побачимо, як воно буде.
А як воно буде, стане відомо вже у березні на фіналі конкурсу «Міс Рівненщина дві тисячі одинадцять». Андрій Лобчук, Олександр Ковтунець. Новини Рівного.